Юрій, ви якраз в нашій студії минулого року розповідали про цей успішний харківський контрнаступ. Ми наступ навіть відвоювання цих територій. Ми е, згадували ваші слова, коли ви казали, що це справді було щось надзвичайне і для самих бійців, які це здійснювали, а ви були серед тих людей, і серед місцевого населення, тому що вони е, були вражені. З якими думками, з якими емоціями повернулися з фронту от тепер, вже наприкінці цього року? Який настрій у вас? Що бійці думають? Поділіться з нашою аудиторією, тому що люди хочуть чути, що кажуть військові в першу чергу.
Дякую. Ну, власне, мені також здається, що з військової точки зору рік не такий уж і поганий. Тому що насправді помітною такою подією я би назвав звільнення Криму від Чорноморського флоту Російської Федерації. Тобто ми змусили їх вивести свій флот в більш безпечне місце.
Угу.
Це є, безперечно, успіх. Ми постійно знищуємо, б'ємо по штабах, уражаємо серйозні військові об'єкти на, на рівні так стратегічному навіть. Тобто в цілому ситуація для нас не є критичною. Тобто так, немає просування на цьому, на тих відтинках, на наших Верденах, на наших Сомі, на наших цих окопних, реально першосвітових баталіях, які, які просто перенеслися з, з, з історичної давності на, на нашу землю тепер. Але є постійне монотонне е, наше зціплення зубів і намагання е, пробурювати цю е, непробійну оборону е, кацапів. Тому е, я з оптимізмом, наприклад, дивлюся в майбутнє. Так, е, я минулого року теж зазначав, що це буде дуже важко, що цей рік, е, о, який е, омріяний і е, на якого покладуть такі великі сподівання, далеко не буде таким легким, як двадцять другий, так, і Харківської операції вже не повториться. Але е, наше завдання постійно турбувати ворога, тобто тими засобами, які ми маємо, постійно удосконалюватись, постійно е, шукати не, нестандартні відповіді на запитання, які дає фронт, тому що війна – це завжди непередбачувані обставини, тобто це штурм посадки завжди буде не таким, яким ти його планував. Е, кількість ворога на ВОПі буде завжди не та, яку довела розвідка. Тому треба намагатися не падати духом, треба зціпити зуби і доводити справу до кінця. Ну, іншого виходу в нас немає. За нашими плечима наші побратими полеглі, тому дорога одна до перемоги.
Юрій, я от хочу вточнити, якщо можна. Ну, я приблизно розумію, але ви, можливо, як людина, яка там перебувала, поясніть, чому не може відбутися от того, що відбувалося на Харківщині? Тому що, знаєте, ну, мені здається, що велика частина українського суспільства далі продовжує вірити в те, що це можливо. Але зараз, коли ну, Росія також окопалася, Росія також встає в оборону, вона розуміє, що українські збройні сили здатні їх бити і бити дуже сильно. В цьому причина?
Причина, причин багато.
Ну, якщо ми можемо про це говорити в ефірі.
Найголовніша, на мою думку, причина в тому, що держава-терорист Росія, так, має більші засоби і способи ведення війни, аніж ми. Тобто вона має можливість уражати наші цивільні міста такими серйозними засобами, які в неї є на озброєнні. Вона може собі дозволити геноцидити наше цивільне населення, незважаючи ні на що. Ми ж не маємо права навіть зайти на територію ворога непомічено, так? Тобто ми не завжди можемо діяти так, як собі може дозволити діяти держава-терорист. От і терористичні методи, власне, їм дають можливість з розв'язаними руками вести цю війну, наситити фронт свіжим м'ясом, тобто мобілізовувати більше, аніж спроможні ми через свої так, правові обставини. І ці всі нюанси в комплексі дають те, що наша воля стикається з їхньою тоталітарною машиною, яка працює на, на війну.